Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. На днях я був в місті Тернопіль, заїжджав туди, щоб купити для свого старичка Т25 ще одну деталь, яка вже настільки зносилася і настільки мені вже виїла мозги, що потрібно її замінити. Потрібно замінити і просто спокійно працювати. Вона відслужила своїх 39 років і нехай. До речі, знаходиться вона по мою праву руку зверху. Це є гідроциліндр ЦС-75. Будемо його міняти. От, я був в Тернополі на днях і, виходить, не міг я не заїхати на площадку, де продають японські та китайські міні-трактори. Думаю, подивлюся я на япончиків. Це ви знаєте, що я дуже їх люблю, поважаю. І не міг я там не заїхати, не подивитися. Малесеньке відео я зараз вставлю та декілька фото. Подивився, як це все працює, подивився їхні габаритні розміри, наскільки вони більші, менші від Т25. От. І послухав, завели двигун, послухав, як це все працює. Сподобався мені, звичайно, як завжди, це звук двигунів Янмар. Був там в них на площадці досить хороший тракторець, це Янмар RS 270 на 27 кінських сил, це десь 2000 роки випуску. Ну, був в оригіналі весь повністю, не видно було, що туди десь там лазили. Все сухо, чистенько, ну і перемикання підрульове передач і дашок зверху. Це мене дуже порадувало. Ну, але мова буде сьогодні не про японську техніку, хоча обов'язково коли-небудь з ним на цю тему поговоримо, а буде про гідроциліндр. В даному випадку цей гідроциліндр С75. Перший він називався ЦС75, тепер С75. Від торгової компанії «Гідросила». Я рахую, що на даний момент це найкраще, що зараз можна купити в Україні серед гідравліки.
Ось такий циліндр, який мені обійшовся в 1850 гривень, одразу скажу. Купляв я його в Тернополі в Володимир Дізель, є така компанія. Дуже велике спасибі цьому хорошому продавцю. Вони, в принципі, займаються, це сімейна їхня така справа. Це не реклама, просто подяка за хорошу, якісну продукцію, яку вони продають. Я в них купляв поршневу групу, яка вже працювала більше, напевно, 250 приблизно мотогодин, і нічого з нею не сталося, все нормально працює. За це дякую, ну і за циліндрик, звичайно, дякую. 1850 гривень, ось такий гідроциліндр. Зараз його розпакуємо, оглянемо, як він виглядає і чи чимось відрізняється від старого. Так, ну, упаковочку я попередньо відкрив. Так. Зустрічає з самого початку наш гідроциліндр. Відкладемо його на бік поки що. Пальчик теж на циліндрик. Ну, тут кульочок, ну і гарантійний талон з мокрою печаткою, підписом продавця, коли купив і так далі. Датою випуска, серійний номер, все нормально. Один рік гарантії, як то кажуть, рік можна спати спокійно. Добре. Давайте тоді знімемо старий циліндрик і порівняємо його вже з новим циліндром, яка між ними різниця. Ну, попередньо оглянувши цих два гідроциліндра, різниці ніякої як такої я не помітив. Тут, де шток входить, ребриста поверхність, якщо дивитися по зовнішньому вигляду, тут гладка. Ну і забарвлення синє, червоне, ну хоча б буде виднося, що нова деталь стоїть на тракторі. Оригінальна вже своє відслужила. Ну, в принципі, ще можна було там реставрувати і вона б ще служила, ну але я думаю, це не варто. Значить так, один тільки є нюанс, чим відрізняється ось цей ЦС-75 старого зразка і нового С-75. Це виходи. Виходи та входи. Тут лише вихід та вхід. На старому два входи і два виходи. Не знаю, для чого оці нижні вхід та вихід, для чого вони можуть бути задіяні, так як ніколи я ними не користувався, та й виднося, що тут його навіть ніколи і не відкручували. Хто знає, напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися. Ну і все, і більше вони нічим не відрізняються. Все решта те саме.
Тому будемо це все ставити. Ну і потестуємо, подивимось, як працює нова деталька. Нове — це завжди добре. Ну, а чому я вирішив поміняти гідроциліндра? Це тому, друзі, що я вже разів 6 точно, як його перебираю за оцих півроку. Ну і минулого року два рази я його, якщо я не помиляюсь, перебирав. Ну і деталі на ньому вже настільки зношені, кожна деталь практично має вироботку, тому міняти це все окремо немає смислу, вийде більша половина вартості нового гідроциліндра, тому я вирішив купити нового. Ну і остання крапля — це було недавно на днях, двоюрідний брат попросив викосити йому траву на сіно, і потрібно було їхати в сусіднє село. Зранку 6 годинка це все зібрався, їду, виїжджаю тільки за село, чую, а там така дорога з ямками ґрунтова, і чую, щось зробило пшик. Дивлюсь назад, косілка вже волочиться по землі. Ну, добре, звичайно, що совєтська техніка тим, що вона ремонтопригодна. Подзвонив додому, поки батько віз запчастини, то я зняв косілку, відцепив гідроциліндр і практично вже його встиг розібрати. Відкрутив 4 гайки, виходить, добув трошечки штока не повністю і поміняв на трубці самі, де циркулює масло, резинку уплотнительну. Все, зібрав це все докупи, хвилин 40 роботи, відчіпляння, збирання і ремонт. Зібрав це все назад і поїхав, зробив роботу. Оце великий плюс такої радянської техніки, ремонтна пригодність, і дуже швидко можна зробити, провести якийсь ремонт. Так, друзі, ну тепер давайте встановимо нову детальку. Новий гідроциліндр наш, який, думаю, нас буде радувати дуже-дуже довго своєю працею. Ну і всі, хто, наприклад, <clears throat> каже, там японець чи китайський трактор, другий обслуговувані, там, чи навіть той самий Т-25, дорого його обслуговувати в тому плані, що постійно щось таке ламається і так далі. Скажу так, друзі, якщо трактором ви працюєте, у вас обов'язково буде щось рано чи пізно ламатися. І обслуговувати треба на випередження. Завжди я стараюсь обслуговувати на випередження. Не так, що деталь вже чисто вийшла з ладу і просто не може працювати. А ні, коли вона вже, я бачу, що срок її прийшов, я завжди стараюся поміняти, щоб це не стало мені десь в роботі, в дорозі. І тоді буде все нормально. Техніка повинна обслуговуватися. Якщо в мене працює він 20 мотогодин в тиждень, то він і потребує, звичайно, запчастин. Якщо ви будете працювати даним трактором 100 мотогодин в рік, то ніяких він практично запчастин вас не попросить.
От, або там будете раз в рік щось чуть-чуть підкрутити. Все, що він вас буде просити. Там мінімальне втручання раз в рік, якщо ви будете працювати 100 мотогодин. Ну, у мене трошки інша ситуація, тому просить він, звичайно, частіше деталей і обслуговування. Ну, я, в принципі, нічого не маю проти. Все-таки тракторець на мене працює, працює на мою сім'ю, заробляє гроші.
Готово?
Готово.
Все готово.
Ну все, друзі, поставили новий циліндрик, залишилось протестувати. Пробуємо. Ну все, друзі, старий циліндрик зняли, поставили новий йому, все чудово працює. Надіємося, що буде досить тривалий час це все робити безпроблемно, ну хоча б гарантійний термін один рік. Також, друзі, недавно я ще робив своє щеплення, ну як робив? Трісла ось така пружинка, назвемо її пружинка, яка відводить та підводить нашу лапку до вижимного. От, і прийшлося замінити, бо не включався добре вал відбору потужності при розкручуванні косілки. Обов'язково, друзі, підписуємося, ставимо лайки, кому сподобалося відео, і коментуємо, звичайно. Ну, а я вас буду чимось новеньким щораз радувати. Добре, всім, як завжди, друзі, міцного здоров'я, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.